День міста тридцятого серпня минулого року, вулиця Млинівська. Між невідомим чоловіком та Романом Стасюком виникає конфлікт. На місце викликають поліцію.
Ви не сплатою крадете, ви просто крадете тупо гроші.
А що ж ти такий, знаєш, грамотний там, не на востокі, бля.
Який? Не де. А я тут буду робити, тому що поки люди на востокі, ви тут крадете. Оці гроші, що мали піти на восток, тринадцять рублів акциз з бутилки.
То ти рахуєш, що я оце от з, ящ...
Звичайно.
з ящика водки оце вкрав по п'ять рублів?
Не з ящика, тому що це не перший раз.
Так і не дочекавшись приїзду поліції, чоловік вирішив втекти з місця на своєму Нісані.
Рома, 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 ей! Ей, не роби. Ти що? Ох, страшний чоловік. Камера зняла його.
Поліцейські, яких викликали на місце за двадцять хвилин до наїзду, приїхали вже після швидкої. Саме в кареті невідкладної допомоги Роман Стасюк почав давати перші свідчення і пояснення. Тоді за фактом наїзду відкрили кримінальне провадження, слідство в якому триває і досі. От тільки чоловік, що наїхав на тепер вже депутата Рівнеради, свою провину усвідомив і навіть вирішив покаятись. А на знак примирення встановити у Рівному дитячий майданчик.
Хочу принести свої вибачення за свій неадекватний вчинок тридцятого серпня. Ну, така ситуація конфліктна вийшла, що винен, винен перед Богом і винен перед ним, як перед людиною, що спричинив своїми діями, ну, якби погіршення стану здоров'я. Я не знаю навіть, як сказати. Спілкувався з Романом Павловичем, якби ми вирішили це мирним путем і, ну, він пробачив, ну, ну, вирішили це питання.
Про дитячий майданчик.
Ну, будуть встановлені каруселі, каруселі, горки, каруселі для дітей. Та сплачувати, звісно, треба, тому що від цього і пенсії платяться, отак, як, допустим, мені, я теж пенсіонер, хоча в мене пенсія там така смішна, півтори тисячі, якось треба кормити і дітей, і дружину, і хвора мати. Це так, як і у всіх, мабуть, в цій країні. Але платити, звісно, треба.